Будемо продовжувати і продовжувати актуальною, на жаль, я підкреслюю, на жаль, темою, тому що схоже, що партнери наші західні почали задумуватися про брак зброї для України. Мова йде про те, що BBC опублікувало статтю, де, посилаючись на голову військового комітету НАТО адмірала Роба Бауера, точніше на його виступ на Варшавському безпековому форумі, відзначає, що уже видно дно в тій бочці, звідки наші американські партнери черпали зброю для підтримки українських збройних сил. Схожу інформацію подає і британське видання The Telegraph. Там вони теж, посилаючись на свої джерела, кажуть, що британці віддали Україні все, що могли, і більше фактично в них немає, що зараз на цей момент нам давати, і тому може виникнути проблема з підтримкою технічною. Наскільки це серйозна проблема? З цього почнемо розмову з Олексієм Гетьманом, майором у запасі і військовим експертом, а також ветераном українсько-російської війни. Пане Олексію, вітаю.
Добрий день.
Отож, змальовують наші західні партнери от таку не дуже приємну для нас ситуацію. Наскільки це серйозна проблема і чи є, на вашу думку, можливість у Сполучених Штатів і тієї ж Британії наростити якось активніше збройну підтримку України?
Ну, справа в тому, що в країнах наших партнерів виробництво зброї це ну, воно трошечки по-іншому виглядає, ніж ми звикли, ну, ще там, може, часів Радянського Союзу, чи в яких там в Російській Федерації, як це робиться. Виробляє зброю там приватна компанія. Тобто для цього, щоб почати це виробництво, вони мають отримати замовлення заздалегідь на там декілька років вперед, для того, щоб вони розуміли, що ці зброї, ну, наприклад, снаряди, які вони виробляють, що вони будуть ну, викуплені вже безпосередньо країною і далі, ну, це от демократичні країни і побудова їхнього військово-промислового комплексу, воно суттєво відрізняється, в багатьох аспектах відрізняється від звичних для нас систем. Там нема так, що є державне підприємство, воно отримало рішення, ну, керівництво Сполучених Штатів, і воно починає виробництво, там наращують виробництво. Це треба, там багато чого цікавого. Наприклад, як отримують зброю, ну, військовий підрозділ, наприклад, якщо це є хвилинка на це. Там люди, якась бригада і командир бригади чи якогось підрозділу, вони саме обирають, яку саме, ну, крім офіційної форми, яка там має бути, яка саме форма має бути у людини. І приїжджають, ну, умовно кажучи, продавці і зброю, ну, одягу вони обирають собі.
Ну так, вибачте, мова не про форму, мова про те, що закінчується зброя, і світ не готувався до такої повномасштабної війни.
Кожен Я це як приклад привів для того, що там по-іншому побудовано те, про що ми тільки що сказали, що Що там є, має бути певне замовлення для приватних компаній, які мають розпочати це виробництво. Там неможливо, от в чому проблема, там неможливо видати наказ, щоб якесь приватне підприємство чи державне підприємство почало виготовляти більшу кількість зброї. Там по-іншому побудовано.
Ну так, бо наказ не підкріплений платіжкою, не наказ.
От, ну от це не наказ, це вже має бути державне замовлення. Чи є в них ще на складах зброя, яку вони можуть нам передати? Звісно, вона там є, але в них є певні закони, певні нормативи, згідно яких вони не можуть виходити, щоб зброї, там, снарядів, ну, всього там залишалось менше, ніж якась межа, яка
Ну так, і американці часто про це говорять, що вони передають нам надлишки, які є на...
Да, вони так, от вони залишають.
А обов'язковий мінімум, закріплений законодавчо, він має залишатися.
Ну, американців ще можна зрозуміти, у них, крім Європейського театру цих бойових дій, ще є відповідальність в Тихоокеанському регіоні. Тобто можна зрозуміти, чому вони мають тримати певну кількість. Для європейців це, ну, їм треба переглядати внутрішнє їхнє законодавство, тому що європейські країни, країни НАТО, ну, коли будується якась бойова підготовка, йде технічна підготовка підрозділів військових, вони є імовірний ворог, тобто проти кого це має бути застосовано. На європейському континенті це, звісно, Російська Федерація. Тому вони зберігають певну кількість, ну, всіх озброєння, скажімо так, на загал, для того, щоб вони, їхня країна, ну, чи всі країни, європейські країни НАТО могли дати відсіч в разі нападу з боку Російської Федерації.
Ну, але вам не здається, що це звучить так в теорії, це добре звучить, але на практиці ми бачимо, що, по-перше, країни Європейського Союзу, які є членами НАТО, не виконують вимогу НАТО про мінімум 2% ВВП на оборону.
В теорії це добре. Не виконують.
Ми бачимо, що нам постачають танки інколи несправні, від яких ми відмовляємося.
Ми два рази відмовились.
Болгарія постачає теж, наприклад, ракетні комплекси, але вони кажуть, ми не можемо їх поремонтувати. Якщо ви можете, то будь ласка. Тобто це не те, що взяли і передали готову продукцію. Дуже часто це якась розбірка, як це в автомобільних термінах називається. Прийшло кілька танків, з яких можна зліпити, ну там прийшло 4, з яких можна зліпити 3, знявши запчастини. От, і ситуація така, що немає де зараз взяти.
От це те, що ви кажете, це для нас, для багатьох відкриття, тому що ми думали, що в Європі, в країнах НАТО Європи, там все дуже добре, там все багато зброї, і якщо що, вони одразу можуть передати нам велику кількість всього, що в них там є. Насправді, в них, по-перше, не так багато всього, що в них там є. Останні 30 років, щонайменше, от з тих часів, як там президентом став Путін в Російській Федерації, Якось російська пропаганда чи російські там агенти впливу зробили так, що багато країн Європи, Німеччина в тому числі, вони не таку увагу почали приділяти своїм збройним силам. І ну, є певні нормативи всередині, нормативні документи всередині країн НАТО, які відсоток валового внутрішнього продукту вони мають витрачати на оборону. Ну, Америка не може тягнути за все НАТО озброєння. Я про інше хотів два слова сказати. От вони бережуть певну кількість озброєння, яке в них є, для того, щоб давати відсіч Росії у разі війни. Так війна вже почалася, і якщо ви передасте нам цю зброю, то ми вже зробимо цю відсіч. А у вас, да, у вас залишиться менше, ніж той мінімум, який вам необхідний, але він вам зараз не потрібен. І якщо ми зможемо завдяки цій зброї, завдяки цій техніці зробити цю відсіч, то, ну, знаєте, не буде Російська Федерація, не буде вам з ким воювати. Навряд чи ця зброя, яка зберігається для відсічі Російської Федерації, знадобиться, якщо, борони Боже, буде на Тихоокеанському регіоні якісь бойові дії. Навряд чи німецькі танки поїдуть воювати, ну, борони Боже, десь.
Тобто ви пропонуєте, щоб країни НАТО порушили оце своє правило і оцей недоторканий запас, який вони тримають на випадок умовної війни з Росією, вже передали.
Так, звісно. Так війна вже розпочалася,
Але вони, їхній контраргумент такий, що вони не хочуть бути втягнутими в цю війну, а це може бути сприйнято як втягування у війну.
так вони вже втягнуті, так вони ж нам передають зброю, хай просто передадуть трохи більше для того, щоб ми змогли, ну, щоб ми змогли перемогти Росію вже в цій війна вже йде. Вони не хочуть бути втягнуті в війну, ну давайте розберемо гірший сценарій. Якщо, борони Боже, росіянам вдасться просунутися далі і війна перейде на території європейських країн, ну тоді вони будуть виймати свій недоторканний запас. Може, краще зараз його вийняти, щоб цього не допустити. Бо ми є той щит, який не дає можливості Росії просунути. Вони ж не скривають, що вони не збираються зупинятися.
Пане Олексію, а у росіян є можливість просунутися далі? От є повідомлення про те, що вони на Лимано-Куп'янському напрямку готують кулак якийсь постійно.
Ну, поки що,
Ну, наскільки вони можуть просунутися далі, виходячи з нинішньої лінії фронту і ситуації там?
ну, могли б просунутися, вони вже просунулись. В них зараз не дуже добре ну, для них ситуація, в тому числі на Лимано-Куп'янському напрямку. Так, вони там зосередили більше 100 тисяч живої сили, там 2000 одиниць важкої техніки, з них 1000 танків, там 500 ствольної артилерії, 300 більше 350 реактивних систем залпового вогню. Долучили туди 25-ту армію. Ну, це так резервно, це так страшно виглядає, ціла армія, щоб просто було зрозуміло.
Ну, армія – це скільки людей?
От 25-та – 17 тисяч. Тобто це не 100, от чомусь звучить армія.
Ну, бо звучить так, 25-та армія звучить.
Да. Було 12, вони добрали ще 5, як їм все вдалося, 17 тисяч, і це люди, які в цій армії нема, згідно їхніх штатної належності, того кількості важкої зброї, тобто артилерія, танки, броньована машина, яка має там бути. Тобто це, по великому рахунку, легка піхотна. І вона зроблена дуже цікаво з Залишків тих підрозділів, які ми добряче пошматували, ну, можна уявити, як ці люди сприймають цю війну, і зі свіжомобілізованих. Така грімуча суміш, люди, яких ми розбили, і вони точно, що в них щонайменше психологічна травма, скажімо м'яко, і люди, які ніколи не воювали. Ну, але вони розповідають, що от ми долучили 25-ту резервну армію, і це так виглядає пафосно. Ну, це, да, це додатково 17 тисяч, але це не...
Ну так, але теж все одно це, ну, додаткові тисячі, і тут, здається, не варто недооцінювати їхню наявність також.
Ні, ніхто не йде розмова про недооцінку. Просто росіяни, я думаю, що це, ну, ми то наші хлопці та дівчата, які воюють, вони чудово знають, що це з армії, і наше військове, і політичне керівництво знає, але на загал для росіян, для самозаспокоєння всередині Російської Федерації вони розповідають про цю армію, як так само про 17-ту армію, і вони розповідають, що ще теж велика армія. Ну і для наших партнерів, які не хочуть бути втягнуті, як ви кажете, ну це ж нічого, що вони долучили ще одну армію, зараз вони там мобілізують ще там мільйон людей. Тобто вони намагаються налякати наших партнерів для того, щоб вони, ну, почали якось, я не знаю, призупинили чи почали сильніше боятися надавати нам зброю, щоб не бути втягнутим, щоб вони припинили вірити в те, що ми в цій війні можемо перемогти і що це обов'язково має відбутися. Ну, це, знаєте, гібридна війна, вона складається в тому числі з інформаційної, і от що, а інформаційну війну росіяни ведуть набагато вдаліше, ніж війну безпосередньо на полі бою. Ми бачимо результати. Сполучені Штати, в тому числі, про ці 45 діб, ну, про те, що...
Ну, це вже взагалі окрема та міжнародна тема.
Так.
Ще стосовно запорізького напрямку. Сьогодні мер тимчасово окупованого Мелітополя повідомив, що за його інформацією з Токмаку російські офіцери починають вивозити сім'ї і взагалі там припинили роботу на сьогодні ну, їхніх установ офіційних якихось, побоюючись наших дій активних. Що, за вашими даними, зараз на запорізькому напрямку відбувається?
Ну, є інформація про те, що ми <clears throat> з цих плацдармів, які зараз там ми займаємо, ну, це від 15 до 20 кілометрів на північ від Токмака знаходяться наші Збройні сили, і є інформація про те, що ми готові просуватися далі, ми готові виходити на Токмак. В нас ще 10 бригад незадіяних, резервних, які ми можемо задіяти. Це свіжі сили, і це навчені, в тому числі за кордоном навчені бригади, це з надсучасною, ну, може, Леопард 1 це не саме сучасне, але це з потужною технікою. Ми маємо вийти на Токмак, це дуже важливо, це логістичний шлях Росії. Ну, про цю залізницю вже багато, я думаю, що і на вашому каналі багато було розмов, це от якраз Волноваха, Токмак, Джанкой, тобто це одна із двох артерій, які постачають все, що необхідно в тимчасово окупований Крим і на Херсонське угрупування, на лівий берег. Якщо це перерізати, то їм не важче стане, просто неможливо щось туди підвозити.
Там Токмак вони по колу обклали фортифікаційними спорудами, вони будуть намагатися його захистити. Але, ну, якщо я думаю, що це без команди. Їхні офіцери і керівництво вивозять свою родину. Це вони роблять тому, що відчувають, розуміють, що зупинити просування наше до Токмаку вони не здатні, так само і до Мелітополя, думаю, так само і до Кирилівки, навіть до узбережжя Азовського моря. Тому от вони, ну, така сама ситуація, як в Токмаку, дуже схожа ситуація в Мелітополі. Вони теж там намагаються щось таке зробити, щоб можна було швидко евакуватися. Ну, це добре новина, дай Боже, щоб це відбулося як можна швидше.
Ну, будемо сподіватися. Дякую, пане Олексію. Олексій Гетьман, майор запасу Збройних сил України, був гостем нашої студії.